Вони були змушені втікати від війни та покинути власні домівки. У Тлумачі голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук зустрілася з внутрішньо переміщеними особами, які з часу повномасштабного вторгнення переїхали до цієї тергромади. Також очільниця області обговорила чимало важливих питань з місцевими освітянами. Усі деталі в наступному сюжеті.
У березні 2022-го, втікаючи від війни, пані Наталія разом із сином знайшла прихисток у Тлумачі. Переїхати саме сюди жінці порекомендував знайомий.
Сказав, що тут будується гуртожиток. Ну як будується? Він не будується, він просто влаштовують все, щоб підтримати людей і переселити сюди з якихось там, ну, громад, хто захоче. Тут не було такого, щоб там, знаєте, хтось подзвонив і сказали поселити. Люди всі, що хотіли, сюди їхали там по можливості. І сказав, що дуже гарне містечко, зелене, затишне. Ну, ми вирішили, що це наше.
З того часу жінка залишилась жити у Тлумачі. Спершу таки поселилась у гуртожиток, тепер же разом із сином переїхала в іншу оселю. Місцеві надали житло безкоштовно.
Спочатку я не можу сказати, що було дуже тяжко. Всі допомагали, хто в яку соціальну чи не соціальну, чи яку-небудь організацію ти заходиш, ти кажеш, а ми там тільки приїхали, так, що вам треба? Пишіть, записуйте. Там просто люди зустрічали. Ми стояли на вулиці, підійшла дівчина, каже, а як давно ви не їла, як давно ви не милися. І відразу почали допомагати там гуртом, познайомилися, це наші зараз дуже гарні друзі вже за 2,5 роки.
З лютого 22-го і до сьогодні на території Тлумацької громади оселилось 2,5 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Наразі там залишились проживати понад 800 людей. Для них були облаштовані два шелтери.
Ми за допомогою спонсорських вкладів і своїх рук почали ремонти двох поверхів в гуртожитку Тлумацького коледжу. Ми зробили і зразу запропонували це внутрішньопереміщеним. Біля 130 чоловік заїхало, і ми в процесі залучили ще інші фонди і вдосконалили їм умови прожиття. От зараз, наприклад, там умови життя комфортні. Друге місце, де зараз у нас проживають внутрішньопереміщені, це рідна оселя. Це є релігійна організація.
Під час зустрічі з очільницею ОВА внутрішньо переміщені особи озвучили проблемні питання.
Зараз в цій громаді виявилася проблема виплати Коштів, тобто компенсація коштів за електроносії саме в тих будинках комплексного проживання, де проживають люди. Також є проблеми з перевезеннями. В цьому ми присвятимо окрему нараду, тому що люди не мають прямих автобусів і на зупинках приходиться чекати більше години, щоб дочекатися іншого автобусу. То ми ці питання вже вивчили і будемо виправляти, щоб такого не було в майбутньому.
Після цих обговорень Світлана Онищук зустрілась також із педагогами. Посадовиця розповіла про освітні проєкти та обласні програми. Також напередодні професійного свята голова ОВА вручила вчителям відзнаки за роботу. А ще Тлумацька громада отримала сертифікат на новий шкільний автобус, який передадуть на потреби Нижнівського ліцею.